Доброго дня, шановні наші глядачі і підписники. Хочемо вам показати наш опит і показати, що у нас як виходить, і показати деякі проблеми. Бо там, де гарно, там зрозуміло, що, а там, де проблеми, як з ними боротися, хотілося поділитися. Ось ми підібрали найгіршу, так сказати, діляночку. Тут у нас озимий ячмінь після попередника льон. Хочемо відмітити, що ми перейшли на нульову обробку no-till і почали сіяти сівалкою СЗС 2.1. Ось бачите, ось ці латки на відео. Це от стільки виїли миші, при тому, що ми пройшли це поле три рази. Але два із них це була біологія. Але у нас дуже великі сумніви щодо якісті було той біології, тому як нам здається, що та біологія взагалі не спрацювала. Хочемо сказати, що така культура, як льон, дуже сильно стягує на себе гризунів, вони збігаються з усіх сусідів, тому що на полі запах, цей масличний запах, він їм дуже пахне, і вони на нього біжать і з'їдають все. Ну як все, майже все. От. Так що працювати треба заздалегідь навіть. От. Я думаю, навіть після уборки льону, тільки комбайном убрав, вже можна проходити.
Тільки кажуть, не біологією, а все-таки таким хімічним, як воно, родентицидом, тому що біологічний бактерія може загинути під час спеки. Ми живемо на півдні.
А, ну це якщо влітку проходити. Тож от такі результати. Ось такий ячмінчик у нас 18 квітня. Тут рост сантиметрів 25. Ось такий листок у нього. Трішки вітер, вибачаємося. Є де-не-де, звісно, якісь коричневі потемніння. Ось як тут. Але таке.
Так що дивіться, і це при тому хочу відмітити, що у нас в наших краях в 95% випадків люди взагалі не працюють проти мишей ніяк, тому що у нас вони, ну, майже не водяться. От. Звісно, коли no-till і земля не обробляється, вони сюди прибігають і не убігають. І ще хочу сказати, що дуже велика стерня, а перед льном ми сіяли льон в велику стерню пшениці. Стерня була 30-45 см, тому як тут пшениця стояла більше метра росту маси. Тому, коли така висока стерня, цим совам дуже важко полювати їх. Вони добре там ховаються і добре розмножуються. Це теж треба відмічати. Висока стерня — це взагалі не добре, як ми зрозуміли. Так що ось так. Дякуємо за увагу. Бажаємо здоров'я та миру.